Так, ось так зараз знімаю. Так видно камери телефона, очима, ну, дуже темно. Так, це ширик, це основна камера. Ось пралку. Тепер ПНБ дивимось.
ПНБ видно ось так. Зараз я зловив. І піднесу, почитаємось текст. Ось така. Ось можна прочитати. До речі, написано зверху бавовна, бавовна Макс, змішані тканини, повсякденне, одяг малюка, 6 кілограм. Ну, все читаємо реально. Реально читаємо. От. Сфокусувала така різкість, чіткість. Тут от читаємо спортивний одяг, делікатне, вовна, швидке 30 і полоск плюс віджим українською мовою. Отака резолюція, різкість. Читаємо з мікротексту, ну, дрібного тексту. Так. Ну, плюс камера не подає, вживу ще краще.
Так, зараз віддалюсь. Зараз фокусую. Зараз фокусую. Так. Сфокусував, вже віддалив. Ну, ось підлогу. Двері відбиваються, вон зебра навіть в склі. Так, це у нас підлога, коврик. Підлога чорна. Ось так на ній шумів в темряві. Вон фотончики видно. Ось сама коврик з зебрами. Так. Ось пралка. Отак. Так, зараз фокусую. Добре. Ось.